Как смотреть по всему, как состоялись выборы, прошли они нормально. Очень. И отношусь я, конечно, я был, был уверен, и, конечно, сомнений было, уверен, что пятьдесят один процент Порошенко все-таки наберет. Вот. И так оно получилось. Вот. И, короче, не я один, а это и заявляет весь народ, по-моему, и Киев, что пошло все успешно и более-менее удачно пока для Киева, ну, для украинского народа. Я считаю так.
Задоволений результатами, бо це є за двадцять три роки, скажімо, перші вибори, які пройшли так чітко, ефективно і добре, я вважаю. Тому що явка дуже велика, особливо у Львові, рідному місті, сімдесят два відсотки, це мене порадувало. В Києві також. Про випадки порушення нічого не чув. Все пройшло, здається, без фальсифікацій, без спроб захопити дільниці. Мені здається, що все пройшло добре і чесно, це головне. Новому президенту хочу побажати, по-перше, це виправдання всіх своїх надій, ось, щоб люди не розочарувалися в ньому. Це якби п'ятий президент, який має зробити щось добре в Україні, корисне, щоб був лад на кінець вже в Україні, щоб люди були задоволені, щоб наші герої Небесної Сотні не загинули просто так.
Більш-менш чесно вони пройшли в цьому році. Вони ожидали того, що треба. Я чесно говорю, Петро Олексійович Порошенко це був одним із тих кандидатів, які дійсно могли, могли пройти. Просто не було, в принципі, ще й за кого голосувати. Не було достойних кандидатів.
Скажімо так, зарані, мені здається, ще досить рано про це говорити, так як це лише було обрано людину, а вже буде по діям людини видно, чи оправдала, скажімо так, вона сподівання людей. Сподіваємося, що так і буде. Сподіваюся, що так, досить непогано було все, скажімо так, добре організовано, не було, скажімо так, великих таких черг, чи щоб люди сварилися. Я чула, що все пройшло досить спокійно, непогано. Ну, а вже ж не, незважаючи на регіони, що знаходяться на сході. Там шкода, що так.
Ну, в нашому місті все було нормально. От іменно на нашій виборчій дільниці то пройшло все хорошо. Ми ще вибирали мера, то у нас <laughs> все пройшло хорошо.
Ничего не понравилось. Я поеду домой, мы заберем Крым. Я сам с Мариуполя. Пот- Отобьем Славянск, Луганск, потом вернемся в Киев, и тогда все будет хорошо.
По-перше, щоб щось вибрав- виправдало сподівання, треба бачити результати і дії. Тобто я при- звик судити по вчинкам, тобто по ділам, як кажуть. Е, А по суті, ну, я вважаю, що якщо той президент, якого ми поставимо, то в його ж інтересах робити щось для, для країни і для людей, тому що цим самим він здобуде славу, здобуде повагу і шану народу. Тобто, то, що м, ну, всі ми знаємо, що той, кого ми вибрали на сьогоднішній день, Порошенко, ну, якщо він надалі буде продовжувати набивати свої кишені, ну, я не знаю тоді, що це за людина і для чого він прийшов до влади. Тому що, ну, що, по суті, людині для щастя потрібно? Багато не треба. А нам треба просто, щоб наша країна процвітала, народ був щасливий і не ганьбилися.
Це вибір нашого українського народу, Петро Порошенко. Я нічого не проти, хай буде так. От. Головне, щоб він став зразу на правильну стежку. А правильна стежка — це, я думаю, зразу це розпустити парламент. І для нас, казаків, закон про козацтво, значить, зберігання носіння зброї може навіть для всіх жителів України, адекватних і ті, які хочуть себе захищати, а не хочуть бути в якихось в чиїхось очах, бути мішенями.
Я вважаю, що вибори пройшли абсолютно нормально. Я в них участвував, усе це було. Вони були зовсім не такі, як колись були, починаючи з дев'яносто першого року. На цих виборах всі були від малого до великого, кому положено. І всі отримали саме, саме настоящу перемогу. Ця перемога для нас дуже важлива. Я хочу в даний період побажати своєму президенту і його колективу самих хороших, здоров'я хорошого. Це для нього, як знаєте, для раба. Після цього періоду великого з дев'яносто першого року по чотирнадцятий, починаючи ці всі наші президенти, вони нас довели до такої степені, що вже люди перестали вірити в все. І на сьогоднішній день ці вибори рішили нашу думку. Я хочу побажати дуже багато здоров'я всьому колективу, який Порошенко ор- як обере. Я думаю, колектив зараз підбирається більш-менш серйозний, не такий, який був колись.
Я голосовал однозначно за, за Ляшко. И для некоторых удивило то, что он занял третье место. Меня это не, далеко не удивило. Меня бы не удивило, если бы он занял бы второе место. И совсем не удивило, если он занял бы первое место. Потому что этот человек действительно болеет за Украину. Действительно. Хотя немножко настораживает его такая излишняя эмоциональность. Вот это вот, может быть, это вот немножко в какой-то степени оттолкнуло часть населения.
Я був на Майдані, був разом зі своїм народом. І дякую Богові, що і мені пощастило пролити кров за Україну. Я дуже задоволений, що в першому турі переміг Петро Порошенко. М- м- мені бли, дуже ближче Тягнибок. Я симпатизант Юлії Тимошенко, але зараз була потрібна перемога в першому турі. Це патріотичний кандидат. Крім того, я його знаю по Вінниці. Там він, він як, як рідний батько для міста. Так що, ну і головне, що зараз війна.
Насамперед, я дуже радий, що вони відбулися, тому що будь-які сподівання деструктивних сил на зрив виборів не були реалізовані. Я переживав, щоб не було більших якихось провокацій на цих виборах. На щастя, їх тут, у місті Києві, не сталося. Я згірчений тим, що в окремих містах були б мікропровокації, але таких масштабних, всеохопних дій не було. І це дуже добре. Український народ засвідчив, що він виріс, що він стоїть високо, що він відчуває свою відповідальність, і це було видно хоча б з того, наскільки організовано пройшли вибори.
Вибори в нас пройшли нормально, в нас не було ніяких проблем. Ми дуже швидко проголосували, і черг не було. Класно.
Я думаю, що народ зробив правильний вибір і проголосував за ту людину, яка нам потрібна. І думаю, що все-таки він згуртує наше суспільство і приведе до, ну, скажімо так, нормального життя.
Это была манипуляция, очевидно, потому что в Америке начали манипулировать уже этими выборами давно, лет пятнадцать назад. Там электронная система голосования придумана, в которой нет, как говорится, non-traceable, то есть нельзя установить результат в конце. Такая же самая схема применена в Украине сейчас, только здесь вообще полное, то, что пятьдесят с чем-то процентов, очевидно, что была манипуляция сплошная, это очевидно. Даже не надо доказывать. Было выбирать не с кого. Практически то, что было получено сейчас, это может быть даже меньшее зло. То есть поэтому результатами удовлетворен нет, это даже не, не, не вопрос об этом. Весь Майдан был не очень правильный, поэтому я считаю, что здесь, причем есть результаты. То есть если Майдан, если бы Майдан говорил не банду геть, а всех олигархов геть, тогда было бы правильно, тогда бы я бы все поддержал. И когда чрезмерные эксцессы были, то оно вызывает действие, вызывает противодействие. Соответственно, получили то, что хотели.
Я вам скажу одне. Ми не задоволені. Зараз, в даний момент, нічого. Ну ми зараз ждемо. І в даний момент, якщо влада не буде це робити, що ми хочемо, як ми, ми влада, вони найманці, то ми зметемо, за долі секунд будуть тут мільйони. Ми нікуди не уходимо, і ми це зробимо. І хай знають, хто ми такі. Я вже неоднократно говорив і буду повторяти, ми це будемо держати під контролем. Якщо вони прийшли, нас тоді ограбили, ваучери повидавали, потім все забрали, потім нас знасилували тут, понимаєте, то ми це вже не ті люди.
Ну, я вважаю, що м, Порошенко в достойній боротьбі переміг. Ну, ще не об'явили, але за попередніми даними переміг. Я вважаю, що це достойний кандидат. Щоб <laughs> він оправдав тільки наші всі мрії, які були тут на Майдані і які були в, в наших думках. Слава Україні!
Мы посещали э, эти самые избирательные вот округ, избирательные участки. Я видела, как э, голосуют киевляне. Очень была довольна. И потом, когда мы узнали э, итоги вот по экзиполу, уже узнали итоги вы- э, выбо- выборов, я, в принципе, была за таких кандидатов. Ну, у нас был свой кандидат в Луганске, но поскольку у нас там выборы не состоялись, поэтому вот киевскими э, этими самыми выборами я очень довольна. Ну вот. А то, что у нас произошло, очень жалко, очень жалко. Многие хотели проголосовать.
Мы заходили на выборные, это самое, по, по- поинтересоваться. Мне понравилось. Например, выборы проходили в сто сорок седьмой школе на Лесовом проспекте семнадцать. Так это самое. Там никаких очередей, которых пишут, что там люди падали в обморок, я не видела. Может, на двадцать часов прибежали все вместе, может, там и падали какие-то бабушки. Но мы во сколько с тобой были? Где-то в два часа.
Два часа. Все было нормально, там, допустим, подходили. Да, были немножко очередь, стояли, все дружно выдавали, мне очень понравилось. Это то, что мы видели собственными глазами по нашему выборчему округу. Я там как раз голосовала.
Я приехала сюда, чтобы um, наблюдать на, на выборы. А, да, вот я um, мультимедиа журналист. А, я работаю для некоторых um, веб-сайты в, в Америке. Как я видела, я была на несколько мест um, вчера. По-моему, они, они пришли честно. Um, там было много иностранных, uh, которые, я, я не знаю, как это объяснить, но как um, просто смотрели на это, чтобы было честно, да. И все проходило очень, um, ну, очень аккуратно, можно <laughs> сказать.
Майже задоволений виборами. Я так надію, що Петро Олексійович нас не поверне до олігархійної системи, олігархії, а так все буде гаразд. Якщо він виконає все, що він обіцяє, то буде, буде все в порядку. На чолі з нашим мером. Теж є надія на те, що Віталік теж виконає свої обіцянки і доведе Київ і Україну до Європи.
Я задоволена результатом, тому що це був вибір, зроблений всіма українцями, незалежно схід, захід, південь, північ, тобто вся Україна висловила свою думку. Це вдруге за історію сучасної України, коли в нас президентські вибори відбулися з першого етапу, і це дуже радує, тому що ми не будемо витрачати зайві кошти на другий етап виборів. І я дуже сподіваюся, що е, наш майбутній президент Петро Порошенко, він докласть усіх зусиль для того, щоб об'єднати нашу країну, тому що я, власне, з Луганської області, і, і я сподіваюся, що проблема Сходу буде, буде вирішена, і що м, Україна справжня буде єдиною не, не лише як слоган, але а й у думках кожного свідомого українця. Я це, на це я дуже сподіваюся. Вибори київського мера залишили на мене гарне враження, тому що, як зрозуміло всім, Петро Порошенко та Віталій Кличко – це єдина команда, і мені б хотілося, щоб президент та мер Києва, як мер столиці, вони співпрацювали, вони працювали в одній команді. Я вважаю, що зараз треба залишити свої політичні амбіції позаду і треба працювати для людей, для нашого народу, для нашого спільного майбутнього. Я сподіваюся на це.
Результатом выборов э, доволен и доволен тем, что они состоялись и явка была достаточно высокая, даже вечером. Вот. Ну, потому что это как бы м, все люди м, страны э, сделали свой выбор и тем самым сделали свой вклад э, в то, чтобы, ну, как бы стабилизировать ситуацию, чтобы мы жили мирно и чтобы все как бы понимали друг друга. То есть чтобы все, все сделали выбор законный, то есть чтобы все по закону жили.
Я был наблюдателем на этих выборах, и там были нарушения, но это нарушения не серьезные, скажем так. И э, в, в общем и целом выборы прошли, э, именно вот день голосования, там все прошло честно. Я, не, я тут не был э, во время избирательной кампании, поэтому точно не могу сказать, все ли выборы были честные, но конкретно про день голосования все прошло хорошо. Из-за того, что я ездил по участкам, по разным, я непосредственно не сталкивался. Я рас, рассказывали члены комиссии пару странных историй, но в общем и целом ничего э, запредельного вроде как не было. Ну, то есть все в, рам- в рамках об, э, обычного статистического отклонения от нормы.
Я хотел бы поблагодарить в первую очередь Иисуса Христа, что Господь нам дал такого президента, как Петр Порошенко. Этот человек наведет порядок в этой стране. И чтобы он помнил, что можно приобрести весь мир, а себя потерять. Можно зарабатывать один миллион долларов в день и быть несчастным человеком. И что мудрый человек выше стоит, чем умный человек.
У нас э, такой менталитет, что мы никогда не, может быть, не можем быть довольны выборами. Кого бы ни избрали, все равно народ в оппозиции э, к своим властям. И это правильно. Понимаете, надо следить, чтобы они не воровали, чтобы строили Украину, наводили порядок на Востоке. И будет все в порядке. А то, как проголосовали, ну, большинство так посчитало нужным. Значит, надо всем признать это и работать на Украину. Строить Украину, чтобы она была богатая, чтобы армия была сильная и люди жили богато. Не так, как сейчас. Потому что воровал Янукович и его преступная банда. Вот что я хочу сказать.
Вважаю, що пройшли прозоро. Спо- Гадаю і пі- і маю певність у тому, що це, напевно, найперші вибори, котрі пройшли за покликом душі. І дуже тішуся, що Україна все-таки створюється громадянське суспільство, що люди є активні. Е, Вибором задоволена саме тому, що вони відбулися в один тур. Я не можу сказати, що я мала свого кандидата, якому я би хотіла, ну, віддати свій голос сто відсотків, але чомусь ми завжди є у тому виборі без вибору. Але я тішуся з того, що ми подолали цей Рубікон в перший тур. Я сподіваюся на те, що настане спокій. Це дасть нам можливість е, починати працювати вже на нашу державу.
Ну, на мій погляд, це були перші вибори без колісниці, як кажуть в народі. Народ мав право вибрати, як він хотів. На жаль, Схід був відрізаний, тому що ті люди, які там є, вони повинні висловлювати свою думку, мабуть, через демократичні якісь норми, а не при допомозі зброї. Ну а те, що відбулося, це для мене особисто, мене і внучки, надію, що дасть можливість Україні стати нормальною державою, де всі будуть почувати себе людьми, незалежно від їхньої національності, віросповідання, і люди просто зможуть спокійно жити і працювати, не оглядуючись, чи буде Янукович, чи ще хтось буде добре, тому що мені було соромно, наприклад, коли був Янукович, людина, яка в слові професор робить, пише дві букви «С», а коли потрібно було записати десь йому за кордоном, зробити записи, коли він з кармана дістав аркуш паперу, почав переписувати. Ну, не можна з двієшника зробити математика. Я бажаю, щоб всіх нас сталося, щоб ми були людьми, щоб шанувалися, щоб наша держава процвітала.